З вісімнадцятого по двадцяте жовтня відбулося вісім матчів дванадцятого туру VBET першої ліги українського футболу. Тож до вашої уваги огляд результатів усіх цих поєдинків. Розпочався дванадцятий тур в суботу матчем у Полтаві між місцевою Ворсклою та чернівецькою Буковиною. Гості мали перевагу впродовж усього поєдинку, проте реалізувати її зуміли лише всередині другого тайму, коли на шістдесят сьомій хвилині після подачі з кутового Віталій Груша відкрив рахунок. Ну а коли йшов компенсований арбітром час, гості заробили пенальті, яке чітко реалізував Віталій Дахновський. два нуль перемога Буковини. Ще в одному матчі суботи харківський «Металіст» не мав проблем у гостях з аутсайдером першої ліги Поділлям з Хмельницького. Успіх харків'янам принесли стандарти. Вже на шостій хвилині після подачі з кутового Назар Лис зрізав м'яч у власні ворота. А на сімдесят сьомій хвилині після подачі з того ж таки кутового Даниїл Приходько розкішним ударом через себе зробив рахунок два нуль. Суботню програму дванадцятого туру відкрив поєдинок у Запоріжжі між місцевим «Металургом» та івано-франківським «Прикарпаттям». Гості вийшли вперед достатньо швидко. Вже на сьомій хвилині красивий дальній удар вдався Андрієві Хомі. На дванадцятій хвилині Василь Цюцюра подвоїв перевагу гостей, а на тридцять п'ятій ще один красивий гол забив Мирослав Трофимюк. В другому таймі господарі поля залишилися в меншості. Олексій Бандурін був вилучений через другу жовту картку, але на підсумок результату це вже не вплинуло. три нуль перемога Прикарпаття. З таким самим рахунком завершився матч у Волочиську, де Агробізнес, представник Хмельницької області, приймав Пробій з міста Городенка, що на Івано-Франківщині. Гості вийшли вперед вже на шостій хвилині. М'яч на свій рахунок записав Микола Сікач. Всередині другого тайму Богдан Оренчак подвоїв перевагу Пробію. Ну а всередині другого тайму той таки Оренчак, оформивши дубль, встановив остаточні цифри на табло. Найбільш результативний матч дванадцятого туру відбувся у Петровому, де Інгулець приймав сумську «Вікторію». Господарі поля швидко вийшли вперед, вже на дев'ятій хвилині м'яч забив Віталій Фарасеєнко. Всередині першого тайму Данило Книж, скориставшись жахливою помилкою голкіпера Інгульця, відновив рівновагу. На восьмій секунді другого тайму Сергій Кисленко вдруге вивів господарів поля вперед. Потім знову слово взяв Віталій Фарасеєнко. Спочатку на шістдесят першій хвилині він реалізував пенальті, а ще через шість хвилин оформив хет-трик. Єдине, чим відповіла Вікторія – красивий удар Дениса Рябого наприкінці матчу. чотири два перемога Інгульця.
Виїзну перемогу з рахунком два нуль над Фенікс Маріуполем здобула тернопільська Нива. Гості забивали по м'ячу у кожному з таймів. На тридцять четвертій хвилині Богдан Юліан Вишинський вивів тернополян вперед, а на сімдесят п'ятій Дмитро Галадей, реалізувавши пенальті, підбив підсумок цього матчу. Один з лідерів першої ліги, одеський Чорноморець, на власному полі мінімально переграв Чернігів. Єдиний м'яч одесити забили на сорок першій хвилині. Точним ударом відзначився панамський легіонер Анел Райс. Заключний матч дванадцятого туру першої ліги відбувся в понеділок. В столичному дербі між ЮКСою та Лівим берегом один єдиний м'яч визначив переможця. Його на дев'яностій хвилині забив гравець Лівого берега Євген Банада. До вашої уваги ще раз результати усіх восьми матчів дванадцятого туру VBET першої ліги. Звертає на себе увагу те, наскільки успішними були гості, адже в шести з восьми поєдинків святкували перемогу саме вони. Також відмітимо, що в цьому турі не було зафіксовано жодної нічиєї. Чернівецька Буковина та Одеський Чорноморець після чергового зіграного туру продовжують впевнено втримувати лідерство в турнірній таблиці. Інгулець та Лівий берег наразі знаходяться в зоні перехідних матчів, а в підвалі турнірної таблиці засіли Поділля Хмельницький та Запорізький Металург. В гонці бомбардирів першої ліги наразі зберігається тривладдя. Андрій Хома з футбольного клубу «Прикарпаття», Максим Войтіховський з «Агробізнеса» та Віталій Фарасеєнко з «Інгульця» забили по вісім м'ячів. Наступний, тринадцятий тур VBET першої ліги відбудеться в проміжку з двадцять четвертого по двадцять шосте жовтня. В цьому турі між собою зіграють Чернігів Металург Запоріжжя, Буковина ЮКСА, Нива Тернопіль Поділля, Вікторія Агробізнес, Прикарпаття-Благо Інгулець, Пробій Фенікс Маріуполь, Металіст Ворскла, ну і закриє програму тринадцятого туру центральне протистояння між Лівим берегом та Чорноморцем.